Цьогорічний сезон подарував всьому футбольному світу як багато нових зірок, так і достатньо розчарувань. Ігрові показники футболістів напряму впливають на їхню трансферну вартість, тому перед початком кожного трансферного вікна цінники на гравців оновлюються. Якщо спиратися на чутки, то цього року на нас може чекати багато доволі гучних угод, деякі вже були укладені, а інші ще тільки підігрівають зацікавленість публіки. За такої нагоди пропонуємо вам познайомитися з десяткою гравців, які за цей сезон зуміли набити собі неабиякий цінник, а також з десяткою тих, хто суттєво подешевшав. Поки не почали, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, є найдорожчим гравцем світу прямо зараз. Перевіримо ваші знання у фінансових аспектах футболу, а правильну відповідь дізнаєтеся ближче до кінця відео. Почнемо з найбільших невдах цього сезону, які по тій чи іншій причині втратили свою колишню вартість. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Скандальний нігерійський форвард проводить свій перший повноцінний сезон в турецькій суперлізі, і це не завадило йому з першої ж спроби наколотити в ній двадцять шість голів, ставши її кращим бомбардиром. У всіх турнірах Віктор забив тридцять сім м'ячів, проте навіть така результативна гра не врятувала його від падіння в ціні на тридцять мільйонів євро. Коштував сто мільйонів євро, зараз сімдесят. Зірковий нападник Манчестер Сіті остаточно змінив футбольне життя на вечірки та алкоголь, що не могло не відобразитись на його ігрових показниках та ціні. В поточному сезоні він провів на полі всього півтори тисячі хвилин, відзначившись всього трьома голами та трьома асистами. Відповідно до старань на полі впала його ціна. З шістдесяти мільйонів опустилася аж до двадцяти восьми, а колись його придбали аж за сто вісімнадцять мільйонів євро. Бернардо Сілва є беззаперечним гравцем основної обойми Пепа Гвардіоли. На його рахунку майже чотири тисячі зіграних хвилин, за які він забив п'ять голів і віддав чотири асисти. Постає питання, якщо він регулярно отримує ігрову практику, чому ж тоді цінник впав аж на тридцять два мільйони євро з сімдесяти до тридцяти восьми? А вся справа у віці. Півзахиснику вже тридцять і його кращі роки вже точно позаду, тому ціна буде поступово тільки падати. З моменту свого переходу до лондонського Арсеналу бразильський нападник кожного року стабільно регресує. Причиною тому є постійні травми. В цій кампанії він провів лише тисячу двісті хвилин, відмітившись сьома голами та двома гольовими передачами, пропустивши половину сезону через пошкодження хрестоподібної зв'язки. Минулим літом бразилець коштував шістдесят п'ять мільйонів євро, тоді як зараз його ціна складає всього тридцять два мільйони. Свого часу уругвайський захисник вважався одним із головних молодих талантів Барселони, проте зараз часті травми, невпевнена гра та проблеми з дисципліною на полі підмочили його репутацію.
В цьому сезоні в його активі всього півтори тисячі зіграних хвилин. Першу половину сезону він провів в лазареті, а потім просто не підійшов системі Гансі Фліка. Його вартість буквально за рік впала аж на п'ятдесят відсотків. З пікових сімдесяти мільйонів всього до тридцяти п'яти. У дві тисячі двадцять другому році трансфер Лукаса Пакета став однією з найдорожчих угод Вестгему в своїй історії. Тоді молоти віддали за бразильського плеймейкера Ліону близько сорока трьох мільйонів євро. На своєму піку Пакета коштував аж шістдесят п'ять мільйонів, а на сьогоднішній день маємо смішні двадцять вісім. Причина спаду банальна – жахлива гра в атаці. За тридцять три матчі в А П Л він зумів записати на свій рахунок лише чотири голи. Проте все це ніщо у порівнянні з тим, що він реально ризикує довічно припинити грати у футбол за навмисне отримання жовтих карток з метою нечесного виграшу в ставках. Вічно молодий Лерой Сане яскраво почав цей сезон, але поступово втратив форму. Якщо в Бундеслізі він ще періодично забивав та віддавав гольові паси, набравши сімнадцять балів за системою гол плюс пас, то ось в Лізі чемпіонів зовсім все було сумно. Лише один гол у тринадцяти поєдинках. Сане славиться своєю пихатістю і нестабільністю, що в комбінації з поганою ігровою формою і призвело до падіння ціни з сімдесяти до тридцяти двох мільйонів євро. Вже офіційно оголошено про те, що після клубного чемпіонату світу німець безкоштовно приєднається до Галатасараю. Трансфер Дугласа Луїса багатьма експертами та вболівальниками визнається одним із найгірших в історії Ювентусу. Тільки рік тому він переїхав до Італії за п'ятдесят один з половиною мільйон євро, але навіть і близько не підійшов до того, щоб хоч трохи їх відпрацювати. За весь сезон він пробув на полі в рамках всіх змагань нещасних дев'ятсот хвилин, натомість прописавшись в лазареті Б'янконері. Ще в липні минулого року портал Transfermarkt оцінював його в сімдесят мільйонів євро, а зараз ціна не перевищує тридцяти мільйонів. Улюбленець Карло Анчелотті через регулярні травми втратив своє місце в складі, зігравши в поточному сезоні лише в тридцяти п'яти матчах в усіх турнірах, провівши на полі трохи більше двох тисяч хвилин. Загалом в цьому сезоні він пропустив аж сто п'ятдесят три дні через пошкодження різного ступеня серйозності. Для Анчелотті він став кимось на кшталт латки. Грав в центрі поля, в центрі захисту, на лівому фланзі, але на всіх позиціях так і не зумів віднайти своєї кращої гри. Фоден провів цей сезон дуже нестабільно. На початку був беззаперечним гравцем основи. Класно грав, забивав та віддавав, а десь із середини сезону просто втратив зв'язок із самим собою. Періоди геніальності змінювалися періодами тотального провалу, тому і маємо просто неймовірний спад в ціні аж на п'ятдесят мільйонів євро, зі ста п'ятдесяти мільйонів до сотні.
А ще рік тому молодий англієць визнавався кращим гравцем сезону в А П Л і здавалося, що планка буде триматися і в цьому році. Але не так сталося, як гадалося. одинадцять голів та сім асистів в сорока шести поєдинках усіх турнірів. Це явно не те, чого чекаєш від одного з найкращих англійських гравців останніх років. Ну що ж, друзі, прийшов час поговорити про щось хороше та обнадійливе, тому переходимо до тих героїв, які за один рік зуміли прокачати свою трансферну вартість. Поки всі очікували, що Майкл Олісе потребуватиме часу на адаптацію в Мюнхенській Баварії після свого трансферу влітку минулого року, він взяв і одразу почав давати результат. В п'ятдесяти одному поєдинку в усіх турнірах він оформив дев'ятнадцять голів та двадцять три гольові передачі, з яких тільки вісімнадцять було зроблено в рамках Бундесліги, що зробило його кращим асистентом в німецькій першості. Звичайно, що блискуча гра не могла не залишитись непоміченою аналітиками з Трансфермаркет, тому француз цілком заслужено отримав плюс сорок п'ять мільйонів до своєї ціни, яка наразі складає рівно сто мільйонів. Олександр Ісак також додав до своєї вартості сорок п'ять мільйонів, але на відміну від Олісе він коштує трохи дорожче – сто двадцять. І така ціна за топового форварда, який розриває А П Л, цілком виправдана. В цьому сезоні Ісаку не вистачило всього шість голів, щоб наздогнати Мохамеда Салаха в боротьбі за золоту бутсу англійської першості. Разом з Ньюкаслом він пробився до Ліги чемпіонів, тому матиме шанс виправитись за провал в єврокампанії сезону двадцять три двадцять чотири. двадцять сім голів та шість асистів в усіх турнірах. Яскрава гра та голи у важливих матчах цілком виправдано спричинили зростання його ціни. Молоде відкриття лондонського Арсеналу Ітан Нванері дебютував за команду лише навесні двадцять четвертого року і вже протягом сезону двадцять чотири двадцять п'ять став дуже ефективним помічником для свого колективу. Сезон він почав на лавці запасних, а потім скористався травмою Букайо Сака і в дві тисячі двадцять п'ятому став майже повноцінним гравцем стартового складу. За тридцять сім матчів ним віддано два асисти та забито дев'ять голів, з яких два прийшлося на Лігу чемпіонів, що зробило його третім наймолодшим бомбардиром цього турніру. І ви тільки вслухайтеся в ці цифри. Його ціна влітку двадцять четвертого року становила смішні вісім мільйонів. Зараз вона піднялася до п'ятдесяти п'яти мільйонів, зростання на п'ятсот вісімдесят сім відсотків. Молодий іспанський центральний захисник став справжнім відкриттям А П Л цього сезону і на пару з нашим співвітчизником Забарним склав дуже надійний захисний дует в Борнмуті. Минула ціна іспанця складала десять мільйонів євро, і за один рік вона зросла аж на п'ятдесят мільйонів, що становить ріст у п'ятсот відсотків. Було лише питання часу, коли Гейсена перехопить топ-клуб, і чекати довго не довелося. першого червня Реал заплатив Борнмуту шістдесят два з половиною мільйони євро і приєднав іспанця до свого проекту.
У Гейсена сімдесят два відсотки успішних відборів, а саме з ним у складі Борнмут провів сім сухих поєдинків, що є доволі непоганим результатом. Ще один приклад якісного молодого захисника. Але якщо Гейсен вистрілив протягом цього сезону, то Кубарсі демонструє стабільний клас вже другий сезон поспіль. В поточній кампанії він став беззаперечним гравцем основи Барселони, що в комбінації з дуже якісною грою з його сторони підняло його вартість на п'ятдесят мільйонів, і тепер вона складає суттєві вісімдесят. Кубарсі дуже спокійний та розсудливий, а також володіє чудовим першим пасом, що доводить статистика. В цьому сезоні він є другим гравцем Ла Ліги за кількістю відданих передач, поступаючись тільки своєму одноклубнику Педрі. В той час, коли в Манчестер Сіті спостерігався загальний спад, Омар Мармуш став непоганим варіантом, який трохи розрядив цю атмосферу застою та додав динаміки в гру команди Гвардіоли. Сім голів та два асисти за другу половину сезону в А П Л, і це при тому, що за першу половину єгиптянин встиг наколотити п'ятнадцять голів та віддати десять асистів в Бундеслізі, граючи за Айнтрахт. Попри те, що в Німеччині він зіграв лише в сімнадцяти турах, на момент завершення сезону він був шостим в списку кращих голеадорів чемпіонату Німеччини. Такі чудові результати підняли його вартість до сімдесяти п'яти мільйонів, що аж на п'ятдесят три мільйони більше за його минулорічну ціну. Уго Екітіке додав до вартості п'ятдесят п'ять мільйонів. І що тут можна сказати? Цілком по ділу. Тепер він коштує сімдесят п'ять. Після неоднозначного періоду в Парі Сен-Жермен йому вдалося реанімувати кар'єру в Айнтрахті, де він спочатку запалював разом з Мармушем, а після відходу єгиптянина перетягнув всю ковдру на себе. В сорока восьми поєдинках в рамках всіх турнірів він оформив двадцять два голи та дванадцять асистів, забиваючи Баварії, Борусії, Байеру та Тоттенгему. Зараз двадцятидвохрічним гравцем вже активно цікавиться Манчестер Юнайтед, тому його від'їзд з Айнтрахту – це тільки питання часу. Справжнє відкриття цього сезону – молодий французький вінгер Парі Сен-Жермен, який став прокляттям Інтеру у фіналі Ліги Чемпіонів та ще цілої низки команд. Його ціна піднялася з тридцяти до дев'яноста мільйонів, і це двісті відсотків. Дуе провів на полі трохи більше трьох тисяч хвилин і за цей час встиг забити п'ятнадцять голів та віддати шістнадцять асистів. До речі, про його найбільші чесноти ми зробили окреме відео, яке вже доступно на нашому каналі, тому переходьте за посиланням, якщо ще не встигли з ним ознайомитися. Ну а також не забувайте про наш новий канал з унікальними шортсами, на нього також обов'язково підписуйтесь. Педрі вже не один рік доводить, що він є гравцем екстра-класу, але саме в цьому сезоні він залишає всіх інших представників свого амплуа поза конкуренцією. Іспанець став гравцем, який на феноменальному рівні здатен бачити поле та просувати м'яч там, де, здавалося б, він не має жодних шансів проскочити. У п'ятдесяти дев'яти поєдинках всього шість голів та вісім асистів. Але за Педрі все красномовно розповідає статистика в Ла Лізі. Перше місце за поверненням м'яча до своєї команди.
Перше місце за подоланою дистанцією – аж триста вісімдесят п'ять кілометрів. Друге місце за кількістю пасів у фінальній третині, а також перше місце за загальною кількістю пасів за підсумками сезону в іспанській першості. І досить закономірно, що його вартість зросла аж на шістдесят мільйонів і тепер становить фантастичні сто сорок. А ось ви й дочекалися відповіді на питання, хто ж наразі є найдорожчим гравцем у футболі. За один сезон Ямаль додав до свого цінника аж сто десять мільйонів євро. І тепер його вартість складає космічних двісті мільйонів. І хлопцю лише сімнадцять років. Якщо ви дивилися хоча б декілька поєдинків Барселони, то напевно ви розумієте, звідки стільки уваги до молодого хлопця. Шалена швидкість, магічний дріблінг, впевненість у прийнятті рішень – все це робить юнака дуже небезпечним суперником на полі. В свої сімнадцять він вже є лідером команди та стовідсотковим гравцем старту. В його активі чотири з половиною тисячі зіграних хвилин на полі, за які він встиг забити вісімнадцять голів та віддати двадцять п'ять гольових передач. Зараз хлопець входить до трійки головних претендентів на отримання золотого м'яча і в теорії має неабиякі шанси на його виграш. Про нього також радимо переглянути окреме відео. А які ще футболісти заслуговують, на вашу думку, опинитися в цьому топі? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся на наші канали і бувайте!